У неділю у природничо-математичному ліцеї відбувся шаховий турнір серед школярів, присвячений Дню Святого Миколая. Про те, хто переміг, далі у сюжеті.
Насамперед необхідно згадати, що тут діти полюбляють уроки шахової гри і постійно їх відвідують. Клас відремонтований, укомплектований необхідною матеріальною базою. Тут затишно і тепло. І якщо б такі класи були в інших школах, то ця інтелектуальна гра значно б розвивалася. Змагання проходили за швейцарською системою в 7 турів з комп'ютерним жеребкуванням. Тут було все – розчарування в поразках, радість у перемогах, але хто грає, вивчає, той і перемагає. В підсумку змагань в загальному заліку перше місце виборов Андрій Колісник з відмінним результатом 7 балів із 7 можливих. Друге місце посів Назар Бутюк – 5 балів. Третє – Марійка Дяків – 4,5 бали. Вона перша серед дівчат. Друге місце серед дівчат в Олександри Палічук. У віковій групі до 10 років перше місце виборов Євген Боднарук, друге – Володимир Гуцуляк, третє – Ілля Рожко. У віковій групі до 8 років перше місце у Данила Савченкова, друге – Віллі Цапа, третє – в Ростислава Гринюка. Варто згадати про двох наймолодших учасників цього турніру – шестирічних Станіслава Єрьоменко і Ростислава Гринюка. Вони в цій швидкій грі не розгубилися, пройшли всю дистанцію і набули певного досвіду змагань. Призерів нагороджено грамотами і всіх учасників солодкими подарунками. Наступний турнір передноворічний відбудеться 30 грудня, початок о 14 годині. Громадська організація шахістів Коломиї висловлює подяку за солодкі подарунки супермаркету «Три п'ятірки». Суддя, організатор змагань Василь Слободян.